Закон про національний спротив, особливість цього закону і що він дозволив створити, і як він функціонує тепер вже у немирний час, у військовий.
Особливості правового регулювання діяльності всіх воєнізованих військових і правоохоронних органів в Україні обумовлений тим, що власне закон про основи національного спротиву був прийнятий фактично у передвоєнний період. Підрозділи територіальної оборони, які входять як компонента до національного спротиву, були чи почалися створювати фактично з 1 січня 2022 року. Я нагадаю, що складовими національного спротиву є три компоненти: це є безпосередньо територіальна оборона, це є рух опору і безпосередньо це є діяльність по підготовці громадян до заходів оборони і національного спротиву самого по собі. Сама територіальна оборона, вона поділяється на три компоненти: на військову, яку очолюють підрозділи територіальної оборони, які відносяться як компонента складова Збройних сил України. У Львівській області вони представлені двома бригадами територіальної оборони, які на сьогоднішній час приймають активну участь в зоні бойових дій. Військово-цивільна компонента, чи так звана парамілітарна, вона представлена у формі воєнізованих формувань територіальних громад. Я про це скажу окремо. І третя компонента – це цивільна, це безпосередньо територіальні громади, це інші органи державної влади, які допомагають військовим, допомагають військовій адміністрації для реалізації заходів територіальної оборони. Особливістю, власне, другої компоненти, так званої парамілітарної, є те, що вона є абсолютно новою, як сама концепція територіальної оборони, де фактично кожна область, кожна адміністративно-територіальна одиниця і кожна територіальна громада за ідеєю мала собою являти військовий підрозділ. А кожна сім'я чи кожна родина або кожна вулиця мала являти собою структурним підрозділом для воєнізованого формування.
Ну, це на кшталт того, як повернутися в історії до козацтва і згадати, як жили з десятками, з сотнями, це в селах, козаки жили з родинами, при потребі брали шаблю і йшли воювати.
Я з вами погоджуюся, але разом з тим така концепція має і сучасне вираження. Зокрема, вона широко розповсюджена в таких країнах, як Ізраїль, який, ми знаємо, живе в стані постійної війни від часу проголошення своєї незалежності. Така концепція має свою реалізацію у Швейцарії, де фактично громадяни мають зброю в себе вдома, вони є актуальними резервістами і в будь-який момент готові приєднатися до участі в захисту своєї території або домівки. Разом з тим, така концепція, вона виявилася для нас надзвичайно актуальною і практичною, тому що буквально через півтора місяці після створення підрозділу територіальної оборони вони вже фактично прийняли участь на наших східних рубежах у відсічі. І на подив нашого ворогу сама концепція, яка дала легальний статус можливості людям, які проживають в межах своєї громади, своєї домівки, своєї адміністративної територіальної одиниці, чинити збройний опір. Ми пам'ятаємо заклики президента, що всі, хто можуть взяти зброю, мають її взяти і захищати всіма силами і засобами, які є можливі. Вона дала позитивний ефект. Ми фактично відбили ворога, і на сьогоднішній день 50% території України звільнено.
Другим
Ну, такий момент був критичним, коли у Київ заходили ДРГ ворожі, але в той самий час громадянам роздавали зброю, і працювати ДРГ було надзвичайно складно. Вони не знали, в кого ця зброя взагалі є.
я наголошую на тому, що те, що робить Російська Федерація на сьогоднішній день, не має вираження як війни. Вона має назву військово-спеціальна операція, і вона ведеться двома складовими. Це складовими військової компоненти, це російської армії, вона ведеться складовими спеціальних служб, які перебувають на тих територіях, де військові дії не відбуваються, і готують до агресії або до наступу. І така ситуація дійсно мала у Києві, тому що сам феномен того, що російські танки, бронемашини були підбиті на Берестейській фактично в 3-5 кілометрах від Генерального штабу або центральних органів влади, вона фактично вказує на те, що кількість громадян, які прийняли активну участь, які негайно були скликані до підрозділів і військкоматів, і підрозділів територіальної оборони, і осередків мисливських клубів, спортивних товариств, вона призвела до того, що у Києві за такими реалістичними оцінками 200 тисяч громадян, цивільних громадян, взяли зброю в руки, захищали столицю.
Ну так, ніхто
Ціла армія маленької країни.
не сподівався, що ми спочатку ніхто не очікував нападу, потім ніхто не очікував такого нашого спротиву. А зараз оці заяви про переговори – це видимість чи Росія просто промацує ґрунт?
Ви знаєте, Фрідріх Шиллер колись сказав, що справжній патріотизм, справжнє кохання і справжня дружба, вони є щирі і тихі. І я думаю, що, власне, за цією похідною приказкою готувалися Збройні Сили України. Звичайно, не все є досконало, є багато жертв, але разом з тим величезна сукупність комплексних заходів була здійснена до початку агресії, вона дала свій результат. І, в принципі, ті швидкі перемоги, на які сподівалася Російська Федерація, не дала їй можливості досягнути цілей і завдань, які вона ставила перед собою публічно. Ми знаємо звернення Путіна. Ті цілі і завдання швидкі, які вони ставили перед своїми безпосередньо тими партнерами, яким вони гарантували швидкий результат і захоплення України, вона теж сьогодні поставила Росію в дуже незручне становище. І Російська Федерація намагається вжити всіх засобів, і військових, обстрілюючи наші цивільні об'єкти, і дипломатичних, ведучи переговори відкриті чи напіввідкриті своїми партнерами, тиснучи на Україну, схиляючи її в той чи інший спосіб до перемовини, і економічні, вживаючи різні засоби і способи тиску від ядерного шантажу до промислового шантажу, від
Починалися як енергетичні війни, так звані.
починалися енергетичні війни, а на сьогоднішній день ми вважаємо, що Росія хоче здобути самий головний свій ресурс – це ресурс часу. Їм потрібно переосмислити, вони цим вже займаються, вони мусять переглянути свої концепції, свої методи, способи, доктринальні якісь направленості, по яких вони вели чи починали війну в Україні, тому що ті успіхи України, яка фактично і за чисельністю своїх збройних військ, і за чисельністю інструментів технічних, тактичних можливостей, вона була значно менша. Але ми ведемо фактично війну в різних історичних епохах. Російська Федерація – це є армія четвертого, там навіть третього покоління. Україна вже з новітніми технологіями завдяки нашим партнерам веде війну п'ятого покоління. Це війна інформаційних технологій, де люди, їхні голови і руки мають більше значення, ніж кількість патронів, снарядів і танків.
Ну і повертаючись до тої паузи, яку хоче взяти Російська Федерація, це одна сторона, друга, цієї паузи ми не можемо їм дати і в той самий час повинні постійно готуватися, так, вертаючись до закону про національний спротив і про територіальні громади, так як про другу складову. Як тут розгортається робота і що тут дозволяє робити закон?
Я за всієї поваги до глядачів і студії не можу озвучувати всю інформацію, яка є, наприклад, в моєму доступі, тому що можемо лише сказати, що на території Львівщини і запровадженням такої нової інституції, як воєнізовані формування територіальних громад, які спільно з різними військовими підрозділами було сформовано кілька таборів підготовки, де люди, безпосередньо працюючи вдома, будучи платниками податків, приходили на тренування, отримали базові спочатку навики загальновійськових дисциплін, потім військово-спеціальних дисциплін.
Ну, звичайно, так, в межах того, що ми можемо обговорювати.
І в нас вже є значна частина наших громадян, які цілими формуваннями, підписавши спочатку контракт добровольця територіальної оборони, вступили до лав Збройних сил, приймають активну участь у складі Збройних сил на території безпосередньо, де ведуться бойові дії. Є інша частина громадян, які стали інструкторами, які здобули вже новий новітній досвід. Тому я, власне, говорю про війну п'ятого покоління. Є люди, які навчилися базовим навикам, а потім їх могли довести до функціонального рівня, де вони вже навіть можуть здивувати іноземців у тих знаннях безпосередньо, які вони за час військових дій змогли отримати. Ключовим в нашій підготовці, яку ми запровадили на території Львівської області, завдяки передусім я дякую громадам, і ми щиро вдячні і військовим адміністраціям районів, тому що тут була співпраця по замовчуванню. Ми отримали можливість тренуватися на різних ресурсних базах та інфраструктурних об'єктах і Національної гвардії, і Збройних сил України. Значну кількість цих об'єктів, вони мають специфічну таку особливість, знаєте, вони є мобільні. Якщо комусь буде дуже цікаво, ми фіксували сторонню зацікавленість багатьох людей, що тут роблять ті чи інші люди. Ми безпосередньо зрозуміли, що ми маємо мобільні бути не тільки на нашому просуванні на фронті вперед, а ми мобільні в тому, що ми робимо, як тут безпосередньо в мирних умовах. Тому чисельність людей, яких вдалося підготувати до національного спротиву, які вступили до Збройних сил України, вже значно підготовленіші, ніж ті наші патріоти, наші ентузіасти, які ставали в черги величезні під військкомати, не маючи жодних навиків, маючи фактично дуже добрі наміри І відчуття патріотизму, разом з тим професіоналізм, професіоналізм і ще раз професіоналізм, який може бути доведений до експертного рівня. Це перший наш принцип. Другий принцип, що нам всі важливі. Ми говоримо відверто людям, незважаючи на ваш вік, незважаючи на ваш соціальний статус, майновий статус, фах, досвід, професійний, життєвий, ви нам потрібні всі. Самий старший чоловік, який займався в нашому таборі, мав вік 71 рік. Його син і його внук воювали на фронті. І він, чесно кажучи, він такий нам надавав духовний поштовх, настільки він був сповнений ентузіазму, щирості у тому, що він робить.
Не зміг сидіти вдома.
А наймолодшому учаснику наших цих вишколів було 17 років. Тим більше, що ці вишколи були побудовані за новою системою НАТО. Ми взяли за основу, ви знаєте, ми зрозуміли, що Російська Федерація неефективна у організації агресії на Україну по тій простій причині, що це є old school. Вони застосовують радянські методи, де кількістю можна перекрити будь-яку ділянку фронту. Вони безмежно можуть гатити по цивільних об'єктах, розуміючи, що це нічого не дає у військовому плані, тільки завдає шкоду цивільним. Тому ми вийшли на той рівень, де ми застосовуємо західні методи, де важлива кожна людина і її навики функціональні. Тобто від загальних навиків ми виводимо людину на якийсь вузькоспеціалізований рівень, де вона може бути або оператором безпілотного, наприклад, апарату, або бути тим самим якісним водієм, вміючи користуватися картою, азимутом, рацією і все решта. І тому кількість людей, які на сьогоднішній день продовжують займатися, вона є значною, і що мене з одного боку дивує і радує, вона значна кількість жінок. Ми навіть вирішили, що треба організувати окрему школу, окремі курси для жінок, тому що важливі їхні навики в мирному житті захистити домівку, захистити свою дитину, автомобіль, тому що ми знаємо, що зараз за умови, коли не освітлюються вулиці, чи там залишилися жінки самі, надзвичайно актуальна є безпека громадян. Паралельно ті воєнізовані формування з підготовкою, що тут важливо, вони проводять заходи ще і охорони об'єктів критичної інфраструктури, вони долучені до спільного патрулювання з Нацполіцією, вони виконують завдання національного спротиву Збройними силами України. Я можу лише сказати, що наші громадяни, жителі Львівщини, будучи цивільними, допомагали Збройним силам України на передових ділянках, і деякі з них загинули родинами. У нас є добровольці, які приходять, підписують контракти добровольці територіальної роботи чоловік і жінка. І вона є на чергуванні, наприклад, у лікарні, і він цей час охороняє місто. А потім проходить день, і вони міняються. І це, знаєте, це надихає. Тому що яка би не була обставина на сьогоднішній день, як би нам не бомбили і виключали світло, той дух, той ентузіазм українського народу, він є найбільшим світлом, який переможе темряву, яку несе нам Росія.
Ну, це те, чого немає, так, в нашого ворога, який є загарбником.
Я навіть хочу сказати, у мене ситуація, знайомий чоловік загинув на фронті, і вона відчуває, що вона от зараз хоче йти в Збройні Сили України. От в неї велика потреба в жінки піти в Збройні Сили України і допомагати виборювати нашу незалежність, за що якраз і загинув її чоловік. І такі насправді історії вони вражають, тому що ну, це так, це життєво, це так, до мурах.
В нас є, ви знаєте, немає вікової різниці у тому, хто може служити або допомагати батьківщині, чи патріотизм не має віку або статі. Насправді в нас керівник одного з танкових підрозділів територіальної оборони, який на сьогоднішній день воює, це хлопець, якому є 21 рік. В часи нападу, наближення росіян до Києва був сформований батальйон з випускників Академії сухопутних військ, які відбули в Київську область і приймали участь в захисті і обороні безпосередньо нашої столиці. Я думаю, ми ще почуємо дуже багато історій. Сьогоднішній день він вимагає від нас концентрації зусиль на активні заходи, а мемуари чи розповіді ми будемо розповідати трошки пізніше, після перемоги.
І обов'язково будемо розповідати.
Так.
І переходимо до другої частини анонсованої нашої розмови, яку ми трошки зачепили. Це, власне, ті економічні підґрунтя. Війна завжди має економічні підґрунтя і економічне дзеркало. Так? Ми побачили на саміті G20 теж дуже багато цікавих зустрічей, і, власне, стосувалися вони також і економіки, стосовно, маю на увазі, це США і Китай, які ведуть торгові війни між собою. І в даній ситуації ми точно не знаємо, про що вони могли домовитися, але давайте проаналізуємо, як військові дії впливають на глобальну економіку в світі, так, і які динаміки ми в ньому бачимо. Можемо брати за приклад, скажімо, Росію та Китай, щоб подивитися, як розвивається чи спадає їхні економічні контури.
Ви знаєте, коли реалізований був план Маршалла, це моя гіпотеза, коли мільярдні кошти були влиті в економіку Європи для її відбудови після закінчення Другої світової війни, оцей рух коштів вільного світу, цей рух коштів капіталізму у лоно демократії, він потребував захисту. І, власне, НАТО було створено для того, щоб гроші, які вливалися в Західну Європу, могли впливати на цей розвиток безпечно. Через то, власне, концепція Північно-Атлантичного альянсу полягає в обороні, по-перше, а друге – в застереженні, більше в превентивній діяльності. В той час, як Російська Федерація, і ми можемо говорити навіть і сам Китай, вони все ж таки несуть у своїй діяльності і підготовці Збройних сил, їхня оборонна доктрина, вона несе агресивний характер. Це перша відмінність, що все ж таки західний світ ставить ціннісні компоненти, свободу людини, право існування, вибору, розвитку країни, суспільства, соціальної групи на перше місце. Друга концепція – це концепція та, яка на сьогоднішній день об'єднує Російську Федерацію, Китай, це й моє припущення, можливо, навіть Індію, Пакистан і Іран. Це є доктрина диктатури, де, в принципі, політична доцільність або політичні ідеї однієї особи або однієї партії є пріоритетом для мільярдів людей, і іншого вибору вони не мають. Відповідно, вони так само реалізовують і свою економічну політику. Насправді, експансія Китаю у світовій економіці, вона носить до певної міри і корупційну складову.
Тому що дуже багато було звинувачень до китайського уряду, до їхніх фінансових корпорацій, які мають все ж таки державне фінансування, до не зовсім чесної конкуренції у вільному західному світі. Ми знаємо величезні застереження до компанії Huawei, де технології, технологічні їхні пристрої застосовувалися для розвідувальної діяльності, і навіть Сполучені Штати у свій час рекомендували Міністерству закордонних справ України забрати всі маршрутизатори і забрати все оптоволокно виробництва власне цієї компанії. У свій час навіть дало за президентства Дональда Трампа консульство у Х'юстоні було закликано, китайське консульство у Х'юстоні попросили закритися за 72 години через прямі обвинувачення в тому, що вони займаються безпосередньо розвідувальною діяльністю передових технологій. Оце те, що поділяє концептуально. Але ми повинні розуміти, що все ж таки оці країни, які уявно, приховано або більш явно об'єдналися у якусь співпрацю для того, щоб протистояти західному світу, вони несуть іще й суттєву економічну компоненту. Якщо ми порівняємо з вами, наприклад, товарообіг між Європейським Союзом, Сполученими Штатами і Китаєм, то ми побачимо, що Китай має товарообіг з Європейським Союзом десь близько до 600 мільярдів доларів. Та сама Америка має до 800 мільярдів. З Росією вони мають товарообіг десь 140 мільярдів. Тобто товарообіг Китаю, його економічна співпраця з країнами західного світу, так званими англосаксами, вона складає 1 трильйон 400 мільярдів, в той час як з Росією, в той час як
Та якраз бачимо на екранах
Так,
Росія 140 мільярдів.
візуалізацію цієї розмови.
Якщо ми подивимося з вами, наприклад, на обсяги експорту, імпорту, то ми можемо побачити, що Китай заробляє 1 трильйон доларів щороку, експортуючи товари.
Та.
І я був здивований статистичних даних, коли стало відомо, що товарообіг щоденний між Європейським Союзом і Китаєм складає 1 мільярд в день. До війни у грудні 2020 року була досягнута домовленість про підписання величезної інвестиційної угоди між Європейським Союзом і Китаєм. І міністр закордонних справ Китаю висловлювався разом з керівником Європейської комісії, що фактично цей договір вже був готовий до укладання. Лише пандемія, яка розвинулася безпосередньо в наступний період, не дала можливості досягнути домовленостей.
І є ще про Росію, підказують мені готові слайди, щоб порівняти її вплив.
От якщо ми подивимося на експорт Росії, то ми бачимо, що Росія експортує товару на 330 мільярдів доларів і вона імпортує на 220, тобто позитивне сальдо зовнішньої торгівлі в Росії складало 100 мільярдів доларів. Але воно становить лише десяту частину від того, що експортує Китай.
Відповідно, нам економічні показники дають можливість зрозуміти, хто в чиїх руках є суб'єкт, а хто об'єкт, хто є, хто справить.
Хто править пир в тому світі?
Безумовно, Російська Федерація, я ще додам такий нюанс, це видно з таблиці, можливо, в загальному контексті. Російська Федерація з 500 мільйонів тонн нафти, які вона експортує кожного року, 300 мільйонів тонн нафти експортує у Китай. Це вказує на пряму залежність Російської Федерації не стільки від Європи, не стільки, наприклад, від країн західної демократії, як від Китаю.
Як від Китаю.
Досягнута домовленість так само про посилення співпраці росіян і Китаю у військово-політичній сфері. Та кількість спільних навчань, та спільних тренувань, які були проведені між Російською Федерацією і Китаєм за 2016-2021 рік, є більша, ніж вся попередній рівень співпраці, обмін між військовими і різними контингентами за весь попередній період. Росіяни.
Ми тут підходимо до важливого питання формування так званої вісі зла, і там є певна кількість країн, про які ви вже почали говорити, і їх перелічили. І я маю надію, що ви знайдете час ще раз до нас завітати, щоб ми розвинули, власне, цю тематику, бо, на жаль, ефірний час для цієї розмови у нас вичерпаний, і ми дуже раді, що ви цього вечора п'ятничного були з нами і з нашими телеглядачами Першого західного.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Всього найкраще.
А з нами був Андрій Андрейків, це капітан Збройних сил України, радник голови Львівської ОВА, а також експерт з міжнародної економіки та торгівлі.